За що я сумна? Хотів ня комар укусити, і я його случайно вбила. Мені тепер треба щось робити, я не можу си простити. Дивіться, що я придумала. Видите, і се он. І се он. І се, коротше, із щопок, із посоняшника учинила му груб. І ось он бідний лежить. Треба його прикрити. Через 2 дні похорон. Так що всіх вас запрошую. Йо, завтра буде псалтиря. А ще тут між нами священник, будьте добрі, прийдіть одспівати мого комара. <laughs> Як ми його жалко. Бо файне в нього деревище, ні? Будьте добрі, закупіть вінки якісь. Потятка, похорона не буде, відміняється всьо. Але буде 25-го у нас буде опять бограч. Буде в нас туй рулька, ребра, борщ, маленькі голубці, жива музика буде, Роман Спаський, Богдан Малик. Опять у нас буде туй файно. Так що всіх вас запрошуємо в ресторан «Берегиня» Пардубице. Резервувати столиком можете або в лічні сообщення, або лучше в лічні. Всьо, майтеся. Па.